Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, і ви на каналі Оверлук. У сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про рок-виконавців зрадників України. Так, такі є. Можливо, про деяких ви чули та знаєте, а можливо ні. Тому про декількох із них я розповім вам прямо зараз. А ми не гаємо часу і починаємо. Гурт «Токіо» – це український російськомовний гурт, створений солістом Ярославом Малим або Малим у 2002 році. Сам Ярослав родом із міста Кривий Ріг. У тому ж 2002 році Ярослав познайомився із Гошею Куценком, з яким подружився та який знявся у декількох кліпах гурту. До речі, сам Куценко також родом з України, а саме з міста Запоріжжя, але давно проживає на Росії. Окупацію Криму вважає законною, а про війну Росії проти України каже, там воюють самі з собою. Казковий довбодятел. Але повернемося до гурту «Токіо». Популярність гурт отримав після виходу пісні «Ніжність». Пізніше була колаборація із гуртом «Друга ріка» та пісня «Догонім, доженемо». Гурт часто виступав на Росії та мав і має там популярність. А ще у його репертуарі є пісня «Москва». У 19-му році «Токіо» виконали декілька пісень на Олімпійському стадіоні так стадіоні перед дебатами Зеленського та Порошенка.
Стадіон так стадіон.
Напад Росії на Україну Ярослав Малий замовчує та ніяк не коментує. А у квітні 23-го року, коли вже більше року триває повномасштабна війна, Малий оголосив про декілька концертів на Рашці. Своє рішення він пояснив бажанням нести любов. Ось що він сказав. «Ми пісня за піснею будуємо храм єдності і чистоти. Нам час прокидатися, ми потрібні один одному. Саме тому ми робимо концерти». Українські шанувальники одразу почали висловлювати своє невдоволення у коментарях, але Ярослав Малий почав підчищати ці коментарі. В принципі, творчість гурту з самого початку одразу була націлена на Росію. Але після початку повномасштабної війни адекватні люди роблять висновки та чітко висловлюють свою позицію. А такі, як гурт «Токіо», несуть любов. Друзі, канал існує для вас і завдяки вам, вашим лайкам, коментарям та підпискам. Тому, якщо вам подобається цей контент, підписуйтесь, лайкайте та пишіть коментарі. Це дуже допоможе розвитку каналу. Також я впевнений, що знайдуться ті, хто, подивившись це відео, буде не згоден зі мною. Тому я звертаюсь до вас, до тих, хто вважає, що ведучий гівнюк взагалі нічого не розуміє, інформація неправдива, усі гурти чудові і так далі і тому подібне. Не стримуйте себе, виплескуйте свій гнів у коментарях. Чим більше ви писатимете, тим більше людей побачить це відео. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це зараз дуже важливо. Посилання на різні фонди під цим відео. А ми їдемо далі.
Брати Карамазови – це український російськомовний гурт з Дніпра, створений у 90-му році. Багато хто може пам'ятати пісню «Наша маленькая стая уходит в небо». Так от це вони. Ці чувачки, а вірніше чувачок Олег Карамазов, зашкварився уже давно. У 2007 році Олег Карамазов був одним з керівників громадської організації «День крещення Русі», яку фінансував Фонд служби зовнішньої розвідки Росії. За російські гроші Карамазов організовував концерти для УПЦ МП в Україні та прославляв «Руський мір». До речі, ця організація якогось біса існує і по сьогодні. У 12-му році УПЦ МП нагородила Карамазова орденом святого Андрія Первозванного. Для тих, хто не знає, це нагорода Російської імперії, заснована Петром І. У тому ж 12-му році Олешка отримав орден дружби особисто від Владіміра Пуйла І. У 15-му році Олег Карамазов назвав Революцію Гідності божевільною і заявляв, що Україна і Росія – це одна велика країна, велика імперія. У 20-му році у Святогірській лаврі, яку росіяни під час повномасштабної війни обстріляли і на території якої досі знаходиться УПЦ МП, пройшов форум під назвою «Люди миру», який, на думку УПЦ МП, мав припинити ворожнечу між Україною та Росією. Серед тих, хто підтримали форум, були кум Путіна Медведчук, який зараз на рашці, та, звичайно ж, Олешка Карамазов. Він і далі працює на УПЦ МП та вважає нас і росіян одним народом. Гурт ДМЦ «Дороги міняють цвет». Також український російськомовний гурт, створений у Полтаві у 2002 році. Гурт починав з невеликих концертів спочатку як дует, а вже з часом долучились і інші учасники. Музиканти формували свій авторський репертуар та брали участь у багатьох фестивалях авторської пісні, де ставали або лауреатами, або призерами. Декілька років ДМЦ формували свою фан-базу і у 2005 році виступали на розігріві у таких гуртів як Ляпіс, Mad Heads XS, Друга ріка, ТНМК, Гайдамаки, Кому вниз та багатьох інших. У 2006 році гурт запросили виступити на розігріві у Океана Ельзи перед публікою у 16 тисяч глядачів. У 2008-му ДМЦ почали писати свій перший альбом, який випустили в наступному році, та проїхали Україну з туром на підтримку цього альбому. І ніби все звучить добре, гурт з України набирає популярність, так, співає російською мовою, але на той час багато хто співав російською мовою. Але у жовтні 2014 року, коли вже був окупований Крим та частина Донбасу, під час концерту у Москві соліст гурту, побачивши прапор України в залі, попросив прибрати його та більше не піднімати, бо, як він сказав, готовий витерти ноги об будь-який прапор, за який проливається кров.
Ребят, очень круто увидеть флаг родной страны, но я бы вас попросил больше его не поднимать, потому что Я готов вытереть ноги об любой флаг, за который проливается бессмысленно кровь.
Тобто українець, який став популярний в Україні, приїхав на Росію з концертом під час війни, яку Росія почала проти України, окупувавши частину її території, розповідає там в Росії, що готовий витерти ноги об український прапор, бо за нього проливають кров.
Боже, яке кончене!
І, до речі, на російській Вікіпедії написано, що гурт ДМЦ – це український, а з 14-го року російський гурт. І так і сталося. З 15-го року гурт повністю переїхав на Росію, де проживає і працює по сьогодні. Про війну, звичайно ж, ані слова. Друзі, у каналу Оверлук також є Інстаграм і Телеграм. Скажу чесно, ведуться вони не дуже активно, але там є чат, і тому у нас є змога з вами спілкуватись та ділитись цікавою інформацією. І таким чином, з вашою допомогою ми зможемо наповнювати Інстаграм та Телеграм різними цікавинками, тому підписуйтесь. Усе сказав, повертаємось до відео. І наостанок гурт, який, на мою думку, або, так би культурно мовити, нерозумний, або намагається всидіти на двох стільцях. Гурт «Пошлая Молли». Це український російськомовний гурт з Харківщини, заснований у 16-му році, тобто коли вже була окупована частина Донбасу та Крим. Популярність гурт набрав завдяки росіянській соцмережі ВК. З 17-го року гурт почав публікувати свої треки, які набирали популярності у тому ж таки ВК. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Пошлая Молли активно виступали на Росії. Хоча у 18-му році гурт відмовився брати участь у фестивалі «Нашествіє» через участь Мінвійни Росії. У 20-му році соліст гурту Кирило Тимошенко відвідав шоу «Вечірній Ургант» у Москві. У 21-му році гурт випустив декілька треків, деякі з них у колаборації з російськими виконавцями Янікс та LJ. І тут починається найцікавіше. Після початку повномасштабної війни Пошлая Молли відмінили всі свої концерти на Рашці та оголосили про благодійний тур на підтримку України. Клас! На своїх виступах музиканти піднімають український прапор. Клас! І от прямо зараз, у цей момент, деякі коментатори будуть писати: «Бачиш, вони ж за Україну, а ти їх до зрадників, автор каналу гівнюк, нічого не розуміє». Але є одне, як на мою думку, велике але, і навіть не одне. По-перше, гурт і далі виконує свої пісні російською мовою, підтримуючи Україну. По-друге, група ВК гурту далі ведеться, а значить працює на російську аудиторію. По-третє, у 22-му році, вже після початку повномасштабного вторгнення, Пошлая Молли випустили декілька треків, знову ж таки у колаборації з російськими виконавцями. І відкрито публікують про це у себе в соцмережах. А ці треки випускаються не тільки на Spotify та Apple Music, а й в першу чергу на російських стримінгових платформах для росіян. Тому моя думка з цього приводу така: можна скільки завгодно піднімати український прапор на своїх концертах і казати «Смотрите, ми за Україну». Але коли під час війни з Росією Ти співпрацюєш з російськими артистами, то ти нічим не кращий за тих росіян, які кажуть, що ми один народ. Не можна з одного боку піднімати український прапор і підтримувати Україну у війні з Росією, а з іншого боку співпрацювати з Росією. Така моя думка. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забуваємо лайк, підписка, коментар, інстаграм, телеграм, донати на ЗСУ. Це надважливо. Ну і наостанок, слухайте українське і підтримуйте українське.